одинадцять років поспіль українці сплачують податок на нерухомість. Щоправда, не всі. Базою оподаткування є загальна площа об'єкта житлової та нежитлової нерухомості, в тому числі його часток. Проте сплачувати необхідно лише за понаднормові квадрати.
Площа громадян по квартирі, у кого більше шістдесяти квадратів, надлишкові метри підлягають оподаткуванню. У кого приватний будинок, то більше ста двадцяти метрів квадратних.
Ставку податку визначають органи місцевого самоврядування. Оскільки оподаткування проводиться за попередній рік, то і за основу розрахунку береться мінімальна заробітня плата, встановлена на початок минулого року.
На перше січня двадцять третього він був шість тисяч сімсот, і за кожен метр квадратний, в залежності від ставки органу місцевого самоврядування, максимальний півтора відсотки, а кожен далі визначає, відповідно, надлишок площі множиться на ставку, визначену органом місцевого самоврядування.
Згідно з рішенням Чернівецької міської ради, ставка податку на нерухоме майно становить нуль цілих три десятих відсотка. Розрахунок відбувається у липні або ж на дату набуття об'єкту нерухомості.
Чернівчани по нерухомому майну отримують повідомлення до першого липня за всі об'єкти рухомого та нерухомого майна, тобто які в залежності від площі підлягають оподаткуванню. До першого вересня всі платники повинні були розрахуватися.
За словами податківців, у платників є шістдесят днів з моменту отримання платіжки, аби сплатити за нерухомість. Порушникам нараховуватимуть пеню.
Якщо людина з певних причин не отримала податкове повідомлення рішення про нарахування, відповідно до тридцяти днів несплати має штраф у розмірі п'яти відсотків, якщо більше тридцяти днів, штраф у розмірі десяти відсотків.
Якщо ж ви не отримали податкового зобов'язання, Микола Загарюк радить самостійно звернутись до податкового органу для уточнення інформації, адже в такому випадку платник не несе ніяких штрафних санкцій. Також громадяни можуть звернутись у випадку спірних питань щодо нарахування.
Більшість звернень, які є, це перерахунок в основному за рахунок того, що от, майно перебуває в спільній власності, але не поділено в натурі. Це є помилка, люди дуже багато звертаються з цього приводу, тому що якщо майно записано на трьох членів сім'ї, але не поділено в натурі, система цього не розуміє.
Співвласники можуть визначитись, хто буде єдиним платником, і написати відповідні заяви. Окрім того, є категорії громадян, які не можуть отримати пільгу та повинні сплатити за всі квадратні метри нерухомості.
Ті, хто має у власності квартиру більше триста квадратів і будинок більше шістсот квадратів. Ну, є такі випадки. Там пільга взагалі не застосовується. І плюс, він названий так, але ну, Е, Податкового терміну такого немає, податок на розкіш. Там одразу платиться ще двадцять п'ять тисяч гривень, незалежно від суми розрахунку. До розрахунку береться вся площа без застосування пільги.
Також за всю площу майна доведеться сплатити тим, і у кого скромніша квадратура.
Фізичні особи-підприємці, які у своїй господарській діяльності користуються кведом, здавання в оренду, або є такий нюанс, використовують податкову адресу квартири, де проживає, для здійснення підприємницької діяльності, пільгу застосовувати не можна. Всі троє звертаються в податкову службу.
Микола Загарюк додає, що громадяни можуть самостійно перевірити нарахування з того чи іншого зобов'язання за допомогою мобільного застосунку «Моя податкова» або ж в електронному кабінеті. Антоніна Фігель, Максим Демко, Чернівецький промінь.